Ось він, сірий мандрівник, шукає перцю. Оце такі сіренькі у нас. Ось і такі є. Бачите, ось мій палець і він. Живенький, повзе. Ось іще один повечеряв. Ой, я не побачила, подивіться, ось вони, оце білі, що я казала. О, гляньте, ну це ж треба таке. Ось вони, бачите, в засаді. Ну, і всі вони.